Всім привіт, друзі! Ви на каналі Kalyanchik. Сьогодні у нас на огляді пічки, не кальян. Но перед початком попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк. Всі ссылки на товар будуть в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Сьогодні у нас на огляді пічки від компанії Yahya. У мене тут на столі п'ять варіантів. Вирішив показати такі портативні, де можна використовувати для будинку, десь в заклад навіть. Почну я, мабуть, це з YAHYA Boko Lite. У нас є отака пічка, вона розрахована на три двадцять п'ятки, три кубіка. У нас тут є захисна сітка і спіралька. Тут у нас включатель вкл-викл. І ось тут ззаді у нас під'єднується мережа. Інакшої сторони у нас є ручка, яка кріпиться на пічку, щоб можна було її переносити. Дуже зручна пічка, вона має шістсот ват, вона буде три кубіка розігрівати дуже швидко вугілля. І коштує вона, вона бюджетна лінійка, бюджетна лінійка. Переходимо за посиланням. Наступна пічка — це бока вже йде звичайна, це лайт менше, це більша. Тут йде у нас шість двадцять п'яток влазить. Також знімається захисна сітка зверху, ручка кріпиться позаду ось тут, де шуруп, ви його відкручуєте, і така ж сама ручка в неї йде в комплекті. Ось тут у нас під'єднується жив-, кабель живлення, вкил-викил, ну і все. Мощності вона має вісімсот ват. В принципі, я думаю, вугілля за шість хвилин точно воно розігріє. А наступну пічку я хочу вам показати. Yahya отака ось з горизонтальною ручкою, в неї кріпиться ручка збоку. А, у нас є версія два нуль, ми зараз до неї підійдемо. У неї щипці, ручка щипці, можна сказати. То в цих просто збоку така сама ручка, тільки збоку прикручується на шурупі. Ця лайт, вона отака маленька, сюди влазить до семи двадцять п'яток. В принципі, десь вона зру-, маленька, зручненька, типу компактна пічка. Єдине, що не кладіть напряму на спіраль, тут знімається сітка, ось ця, і тут є тен самий. Вот. І якщо класти вугілля напряму прямо на тен, воно у вас просто швид-, тен зіпсується швидко. У випадку чого, то у нас на магазинах є ці тени. Вона йде в такій, до речі, коробці, і ще в комплекті йдуть такі резинові підставки для знизу, щоб можна було ставити на поверхність. Тому що знизу є такий шуруп, щоб він не впирався в землю. І у нас в комплекті тут вставляються ніжки. Ось ці ніжки у нас силіконові йдуть в комплекті, а ручка ось отака. І, до речі, звичайна з горизонтальною ручкою вона така сама. <clears throat> Давайте перейдемо до звичайної пічки. У нас, виходить, виходить як? У нас вкил-викил спереду, і тут також, до речі. І кабель вже він під'єднаний і влазить сюди, в цю ємкість, до десяти вугілля. У версію два нуль також до десяти вугілля влазить, двадцять п'ять. Знизу ставляться ніжки, такі самі, як тут в Light. І збоку у нас під'єднується ручка. Отак от має вона всередині форму і знімається сама сітка. І версія два нуль, вона відрізняється від цих всіх тим, що в неї є регулятор. Ви можете додати, збавити температуру, в неї також влазить до десяти вугілля. І наша сітка повністю знімається, в неї фішка в чому? Ви можете цими щипцями взяти отак і вугілля переносити. Типу не пічку таскати, а у сітці цій.
От, зручно, зручно. Пічку можна також. Тут збоку у нас є тримач. Ви вставляєте оцей сюди ручку цю. І все, і можете пічку переносити. Це елементарно просто. Рекомендую пічку, особливо в кого індукційна пічка вдома, то я, ну, ви ніяк не зможете розігріти вугілля. Я користуюсь звичайною такою. Уже у мене вона років три-чотири, мабуть, і служить нормально. Ну що, друзі, ми підходимо до кінця. Яка різниця між ними? В принципі, вони сильно не відрізняються. Це тільки от ці дві формою. То, що тут прям кубики становляться отак, тут воно по колу. Тени міняються, прогрівається вугілля дуже швидко. Light має п'ятсот ват, звичайна версія має чотириста п'ятдесят ват, я не знаю, чому так. І версія два нуль також має чотириста п'ятдесят ват. Я не розумію, чому так. Ці вже більше, це більше, а ці менше. Ну, вони по формі більше. Залишаю посилання в описі. Напишіть в коментарях, як вам взагалі огляд такий, на що б ви хотіли побачити ще огляд. З вами був магазин Kalyanchik. Мене звуть Денис. Всім димних гарних кальянів. Слава Україні! Всім щасливо і всім пока!